28 червня протягом 7 годин у Прилуках тривала повітряна тривога. Чи доступні укриття для містян? У цей період перевіряли уповноважені спеціалісти міської ради. Обхід бомбосховищ різних мікрорайонів міста проводили у супроводі заступника міського голови Сергія Чміля. Першим інспектували укриття Прилуцької гімназії номер 12, що у військовому містечку.
Добрий день.
Добрий день.
Укриваєтесь?
Конечно.
А що ви думаєте, нам страшно?
Страшно?
Звісно, страшно, ми все время бігаємо.
У розмові місцеві жителі кажуть, укриття гімназії надає прихисток цілодобово. Тут забезпечено всі умови для довготривалого перебування. Наступним рейдуємо сховище по Земській, 39. Захисна споруда за цією адресою перебуває на утриманні комунального підприємства «Прилуки Житлобуд».
В центральній частині міста укриття Земська 39 відкрите. На жаль, зараз людей немає під час повітряної тривоги.
Протирадіаційне укриття утримує заклад дошкільної освіти номер 28. Тут також містянам забезпечено цілодобовий доступ. А саме приміщення придатне для комфортного перебування у разі небезпеки. Серед сховищ у центральній частині міста і укриття ліцею номер 5, одне з найбільших у Прилуках. Просторе, добре провітрюване та облаштоване усім необхідним, воно готове приймати прилучан. Майже 10 вечора. Продовжуємо обстежувати укриття на предмет доступності та забезпечення належних умов перебування. Заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль особисто відвідав захисну споруду ліцею номер 1. Цілодобовий прихисток тут можуть знайти майже 900 прилучан.
На годиннику 21:44 ми знаходимося у ліцеї номер 1. Воно відкрите під час повітряної тривоги. Людей зараз в ньому немає.
У ході позапланової перевірки представники міської ради інспектують і укриття закладу дошкільної освіти номер 26. На момент огляду тут перебувають батьки з дітьми. Кажуть, щоразу, коли лунає сигнал тривоги, прямують у це сховище.
Да, відкрито кожен день і все є. Да.
Прихисток від рашистських обстрілів прилучани отримують і в укриттях будинків, де проживають. Зокрема, по вулиці Ярмарковій на утриманні комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» перебувають два сховища – у багатоповерхівках номер 49 та 41/7.
Відкрите укриття завжди?
Відкрите вже завжди, завжди.
Оце все, ну, а жаліється, що закрите укриття.
Ну, в нас ніколи не закрите.
Серед захисної інфраструктури міста укриття Прилуцького ліцею номер 6. З оглядовим візитом заступник міського голови відвідав і це сховище. Приміщення повністю відповідає усім нормам, зазначили місцеві жителі.
Тут відносно нормальне укриття.
Відносно нічого.
Воно велике. Ну, для цього району, якщо всі могли спускатися, сюди можна, ну, то багато людей може укритися. І вода є. Ми давали воду для шкіл, щоб вони ну, давали людям.
І в садочку нормально там,
Ну, садочок
Санвузли працюють,
і
нормально, да.
все.
все працювало там, все ми були, все було нормально.
Да.
Це тут перший раз ми, а в садочку вже були не раз.
На утриманні управління освіти перебуває і сховище гімназії номер 10, тож це укриття також обстежили.
На годиннику 22:49 Ми переїхали перевіряти укриття, яке знаходиться у гімназії номер 10. Зараз подивимося, чи є люди в самому укритті.
У чистому, освітленому та зручному укритті знаходять безпеку цілі родини.
Укриття відкрите? Завжди?
Да.
Питань немає, проблем немає взагалі по цьому, да?
Нема, все нормально.
Сухо, світло та просторо і у сховищі закладу дошкільної освіти номер 4. Не на камеру жителі мікрорайону кажуть, у цьому приміщенні отримують надійний захист 24 години на добу. Позапланово обстежили і укриття за адресою вулиця Шевченка, 107.
На годиннику 22:33 ми знаходимося біля укриття колишнього профілакторію «Нафтовик». Зараз бачимо, що укриття відкрите, і перевіримо, чи є люди в укритті.
Приміщення має велику площу і достатню кількість місць для сидіння. За підтримки Прилуцької міської ради в укритті було проведено ремонт. Тут для містян передбачили предмети першої необхідності. Прихисток під час повітряної тривоги у цьому сховищі знаходять багато прилучан. Серед них і маленькі діти. На черзі перевірки укриття мікрорайону 273-го кварталу. Зокрема, сховище багатоповерхівки за адресою Гвардійська, 92 у вільному доступі для прилучан.
На годиннику вже 11, тривога триває більше 3 годин. Ми знаходимося за адресою Гвардійська, 92, це сховище. Бачимо, що воно в вільному доступі. Зараз. На жаль, людей, населення немає. Але воно відкрите, все забезпечено. Є світло, вода, лави для сидіння. Зараз населення на цю годину немає.
Під час обстеження встановлено, усі укриття міста перебувають у вільному доступі для прилучан. Заступник міського голови Сергій Чміль наголошує, не варто нехтувати власною безпекою. Щойно пролунала сирена, негайно прямуйте у сховище.